Зайчик, ми тебе поздравляємо з днем рождения.
Спасибо.
Будь здоровий, будь щасливий, ласточка ти моя, любима. Щоб ти е, завжди був би такий, як ти у нас є, щоб ти завжди улибався. Е, ну, дуже багато слів хочу тобі сказати, ну ти знаєш, я тебе дуже-дуже люблю, я тобі вдячна за те, що ти в мене є. Правда, дуже благодарна, що от, знаєш, от так от судьба сложилася, що ми вместе працюємо. Саме головне, Косінька, будь здоровий, будь щасливий, будь любимий. Ой.
Костянка, головне здоров'я, взаєморозуміння в сім'ї і підтримка. А ти чудова людина.
Зайчик, а що ти думаєш, що ми утром кава з тобою, а за іменини безсовісні?
Боже, які ми, як нам стидно.
Безсовісні, Костік, нам так стидно, це вообще. Клуші дві, дві клуші.
Ну так що буває, забули.
Нічого,
Нічого
Ти не міг нам
вівторок.
страшного.
сказати?
Ні, ми у вівторок, зайчик, ми у вівторок, ми у вівторок до тебе прилітаємо, при...
Опаскудити нас.
обнімайськи кутяськи. А ми тобі дозвонитися не можемо вообще, зайчик.
А у вас, у вас там связи все временами пропадає.
Ні, ні, зайчик, це не пропадає, все нормально. Лапочка, будь любимий, будь щасливий, здоров'я тобі. І дякую, що ти в нас є. Тако, муа, муа, муа.
Спасибо.
Що ти там, киця? Так, дівчатка наші, сьогодні в нашого КОСТІКА святі іменини. Взагалі він родився восьмого, але щось записали його шістнадцятого. І так усі знають, що шістнадцятого, а ми утром каву п'ємо, лапочка, ласточка, він сіяє. А ми дві клушки забули нашу лапочку привітати. Костянчик, в першу чергу я хочу тобі подякувати за те, що ми- ти в мене є. Ти моя дуже велика підтримка. Ти мене не залишив в трудну минуту, коли мені було дійсно тяжко, ти йшов зі мною до побєди. Це дійсно так. Е, Скільки в нас з тобою було, помню, приходить день, ну там тут та ікра риба не продається, а Костя каже, так давай най візьмемо рибку, цю, е, помідору, огірки, тюльку, що ти най боїшся? Кажу, ну най давай. І ви знаєте, і постійно я щось там сидю розстроєна, та най не переживай, та най то, ви знаєте. І отак от ми з ним йшли, йшли, сім років, от сім років я на привозі, сім років ми, ми рядом. Зайчик мій, я хочу в першу чергу тобі, ну тобі дуже низький поклін, то, що ти в мене просто є, за те, що ти знаєш, знаєш, ну от, ну не лишив мене в ту секунду, яку, ну, наверно, я, наверно, могла б вже даже опустити руки, але ти був за мною. Е, всегда тобі буду говорити дякую. Моменти були різні в житті, все було, але я хочу тобі все одно сказати дуже велике дякую, що ти мене не залишив. Костік, е, в першу чергу я тобі хочу побажати здоров'я, сімейного благополуччя, е, щоб ти знаєш, щоб ти був здоровий, щасливий, любимий. Е, я тебе, звісно, ти знаєш, що я для тебе це, ми з тобою, от уже знаєш, як брат і сестра, як одне ціле, тому що, ну, е, для мене Костік – це моя сім'я. Ви знаєте, в мене немає робочих, у мене є моя, моя, знаєте, мій такий кружочок, моє ціле, моє, моя, моя робота, ну, як, ну, це родина, це вже родина. Це, знаєте, тут одна родина, вдома друга родина. Лялечка моя, я тобі дуже за все вдячна, правда, будь здоровий, будь щасливий, щоб ти у мене завжди оставався таким, як ти у мене є.
Е, щоб е, твої дітки тебе тільки радували, в тебе дуже дві, е, ді- в тебе дуже красиві дітки, дів, е, Костіка, я вже, знаєте, переживаю. Костіка красива дочечка висока, красивий синочок, да, лапочка наш. Так що, зайчик, вибач, що ми тебе не привітали утром, тому що ми дві клуші, ми забули. Все тако бігом-бігом, а потім, боже, це ж у Костіка. Будь здоровий, будь щасливий. І ще раз хочу тобі подякувати, що ти у нас є.